Ось він, вірогідний канцлер Австрії, наймолодший глава уряду не тільки в Європі, але й в усьому світі. тридцятиоднорічний Себастіан Курц сам розвалив чинний коаліційний уряд, пішов на перевибори і переміг. Під його керівництвом Австрійська народна партія отримала понад тридцять один відсоток голосів. І тепер Курц оголошує себе переможцем виборів та готується формувати свій власний кабінет міністрів, щоб стати наступним канцлером Австрії.
Der heutige Tag ist nicht der Tag des Triumphes über andere, sondern der heutige Tag ist unsere Chance für echte Veränderung in diesem Land.
Сьогодні не час святкувати перемогу над іншими. Сьогодні час розпочати справжні зміни в нашій країні.
Der heutige Tag ist ein starker Auftrag für uns, dieses Land zu verändern.
Ми отримали беззаперечний мандат змінити цю країну. І я дякую вам за це.
Und ich danke euch, dass ihr das möglich gemacht habt.
А це сумний та невеселий нинішній канцлер Австрії. Його соціал-демократична партія фінішувала тільки другою на цих виборах. двадцять шість цілих шість десятих відсотків голосів – найгірший результат партії за всю повоєнну історію. Якби не скандал щодо кампанії чорного піару у соціальних медіа проти конкурентів, поразка соціал-демократів не була б настільки нищівною.
Президент доручить найсильнішій партії сформувати уряд, а потім ми розпочнемо цивілізовану дискусію, як найкраще забезпечити Австрії світле майбутнє.
Для правих популістів з Австрійської партії «Свободи» світле майбутнє майже настало. Вони на цих виборах треті і поступаються соціал-демократам усього однією десятою відсотка. У них двадцять шість з половиною відсотків голосів. Партія «Свободи», яка виступає за обмеження міграції та скасування санкцій проти Росії, а також визнає анексію Криму, може увійти до майбутнього коаліційного уряду. Серед посад, що їх мають шанси отримати праві популісти, портфель міністра закордонних справ.
Ці результати – знак високої довіри нашій партії. Ще не все пораховано, але ми вже отримали найкращий результат за всю історію партії. А це показує, що люди прагнуть серйозних змін. Партія «Свободи» залишиться вірною собі та народу Австрії.
Яким саме буде майбутній уряд Австрії, стане відомо вже найближчими днями. Себастіан Курц розпочне переговори з іншими партіями, щойно офіційно оголосять остаточні результати виборів. Якщо не вдасться домовитися про коаліцію, молодий та амбітний майбутній канцлер вже заявив, він готовий керувати і урядом меншості.